Олександрійський ЦНАП повідомляє, що в управлінні соцзахисту населення надаються послуги соціального менеджера. Фахівець допомагає з оформленням документів для влаштування маломобільних одиноких людей пенсійного віку до будинку-інтернату, залежно від потреб людини та стану її здоров'я. Влаштування здійснюється згідно з путівкою, виданою особі, її опікуну або піклувальнику чи органу опіки та піклування на підставі письмової заяви особи, яка виявила бажання проживати в інтернаті. Подати заявку можна за адресою проживання або перебування заявника. Для цього необхідно замовити послугу «Мобільний кейс». Деталі на сторінці ЦНАПу. З п'ятнадцятого липня автобус номер сім тимчасово курсуватиме лише до зупинки «Переїзд» і не їхатиме до кінцевої зупинки вулиця Запорізька. Час виконання рейсів залишається без змін. Це пов'язано з ремонтом залізничного переїзду на вулиці Героїв Нацгвардії, що триватиме до четвертого серпня. Цей період з сьомої до дев'ятнадцятої переїзд працюватиме в обмеженому режимі. Із дев'ятнадцятої до сьомої буде повністю закритий для руху транспорту. Об'їзд можна здійснювати через тунель, що знаходиться по вулиці Бульварній, пише прес-служба міської ради. В Олександрії розпочалася робота над проєктом стратегії у новій редакції. Жителів громади запрошують взяти участь. Це важливий документ державного планування, метою якого є формування бачення, визначення пріоритетів, цілей і завдань соціально-економічного розвитку громади на довгострокову перспективу. Долучитися до його розробки запрошують жителів громади, підприємців, представників громадських організацій, установ, закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Деталі на сторінці міської ради. В рамках реалізації флагманського проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Автошколи для осіб з інвалідністю» в межах ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів» Олександрійська ер ве а ініціювала в районі проходження за рахунок коштів держбюджету навчання на курсах підготовки водіїв автотранспортних засобів категорії Б, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни з ампутаціями нижніх кінцівок. Навчання проходить на базі Олександрійського навчального пункту «Аграрник». Деталі та контакти на сторінці ер ве а. З п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності. Подання звітності знову є обов'язковим для всіх підприємств, установ, організацій та підприємців, які залучені до державних статистичних спостережень. Якщо ви не подавали звітність за минулі періоди у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, тепер її необхідно подати протягом трьох місяців до п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі та посилання на сторінці районної військової адміністрації.
Поети з Олександрії можуть стати частиною масштабного всеукраїнського проєкту «Мапа голосів», що покликаний популяризувати українську поезію та об'єднати авторів з усієї країни. Ініціатор проєкту – ГО «Поетична родина». Мета проєкту – створення першої об'єднаної всеукраїнської поетичної географічної друкованої енциклопедії сучасності, створення спільноти, що об'єднає авторів з невеликих громад та мегаполісів для обміну досвідом та традиціями. Енциклопедія матиме Q R-код з озвученням віршів авторами. Прийом робіт триватиме з п'ятнадцятого липня до п'ятнадцятого жовтня. Деталі на сторінці міської ради. У неділю двадцятого липня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри на секунду.